Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглянемо питання Would you like і ствердження I'd like. Що ж вони означають? Ми вживаємо would you like, щоб запропонувати щось комусь або запросити когось щось зробити. Would you like дорівнює do you want? Чи не хотіли б ви, чи хочете ви? Це одне і те ж саме. Приклади. Would you like some cake? Це те ж саме, що і do you want some cake? Не хотіли б ви торту? Would you like some coffee? Чи не хотіли б ви кави? Would you like to go to the cinema? Do you want to go to the cinema? Чи не хотіли б ви піти до кінотеатру? Where would you like to go? Куди б ви хотіли піти? I'd like. Ми вживаємо I'd like, я би хотів. Повна форма I would like. To talk about something that we want or something we want to do. Значить, ми вживаємо I'd like для, щоб сказати, що ми щось хочемо або хочемо щось зробити, коли говоримо про дію. Приклади. I'd like some water, please. I want some water. Я би хотів трішечки води, будь ласка. Я хочу води. I'd like more information about this product. Я би хотіла більшої інформації про цей продукт. I'd like to go to the zoo. I want to go to the zoo. Я би хотіла піти до зоопарку. I'd like to have a lemonade. Я би хотіла лимонаду. Дієслово like, воно зовсім інше має значення. Ми вживаємо like плюс речі або людей, щоб сказати, що ми вважаємо ці речі або людей гарними. Наприклад, ну, іншими словами, like перекладається як подобатися. Мені подобають, подобаються якісь речі або мені подобаються якісь люди. I like coffee. I think coffee is good. Мені подобається кава. Я вважаю каву доброю, гарною. I like John. Мені подобається Джон. I think John is nice. Я вважаю, що Джон гарний. Ми вживаємо like плюс ing, щоб сказати, що ми отримуємо насолоду від того, що ми робимо. Тобто після like ми наступне дієслово вживаємо у формі герундія. I like dancing. I enjoy dancing. Те ж саме, що і like. Like та enjoy мають однакове значення. I like going to the cinema. I enjoy going to the cinema. Я люблю, мені подобається ходити до кінотеатру. Я отримую насолоду від походів до кінотеатру. We use do in questions. Питання ми починаємо з do. Якщо у фразі ви би хотіли, ми вживаємо would як допоміжне дієслово, то коли ми питаємо про вподобання, і у нас дієслово like, то ми вживаємо do. Do you like coffee? Тобі подобається кава? Do you like going to the cinema? Тобі подобається ходити до кінотеатру? Like versus would like. Like проти would like. Порівняйте наступні речення. I like tea. I think tea is good. Мені подобається кава. Я вважаю, точніше, <laughs> чай. А, я вважаю, що чай гарний, добрий, смачний. I'd like some tea. I want some tea. Я би хотів трохи чаю. Я хочу трохи чаю. Do you like tea? Do you think tea is good? Тобі подобається чай? Would you like some tea? Do you want some tea? Ти би хотів трохи чаю? Ви зрозуміли, що like – це подобатися, would like – це хотіти. Хотів би. Ми вживаємо like плюс герундій, закінчення ing. Тобто після like наступне дієслово вживається у формі герундія з закінченням ing. Після would like ми вживаємо to інфінітив. Тобто like плюс герундій, would like плюс інфінітив. Порівняйте. Compare. I like going to the cinema. I enjoy going to the cinema. Мені подобається ходити до кінотеатру. Ми бачимо, що після like go вживається з закінченням ing. I'd like to go to the cinema. I want to go to the cinema. Я би хотіла піти до кінотеатру. Після would like наступне дієслово вживається у формі інфінітиву з часткою to. Do you like going to the cinema? Тобі подобається ходити до кінотеатру? Знову like плюс наступне дієслово з закінченням ing. Це у нас герундій. Would you like to go to the cinema? Ти би хотів або хотіла піти до кінотеатру? Після would like ми вживаємо інфінітив з часткою to. Дуже часто студенти не бачать would, звертають увагу тільки на дієслово like і вживають після like going герундій. Would you like going? Це неправильно, тому що це у нас вираз would like. Після нього ми ніколи не вживаємо ing, тільки to інфінітив. Переходимо до виконання вправи.
Exercises. І у вправі доведеться писати. Ну, добре, напишемо. I want to go out tonight. Сьогодні ввечері я хочу піти погуляти. I want ми замінюємо на I'd like. I'd like to go out tonight. Далі. Do you want to come with us? Не хотів би ти прийти до нас? Чи не хотів би ти, точніше, піти з нами? Would you like, like to come with us? Would like плюс to. Do you want a sandwich? Ти хочеш сендвіч? Would you like? І тут у нас уже не буде частки to, тому що далі у нас немає дієслова. Тут мова йде не про дію, а не хотів би ти чогось. Не зробити щось, а просто чогось. Четверте. I want a bottle of water, please. Я би хотів пляшечку або пляшку води, будь ласка. I'd like. I'd like. Також не буде частки to, тому що дії тут немає. Where do you want to go? Where would you like to go? You like. Немає у мене. Так, like to go. I want to learn French. Я хочу вивчати французьку. Я би хотів. I'd like to learn French. What do you want for dessert? Що ти хочеш на десерт? Dessert – десерт. Desert з однією S – це пустеля. What would you like for dessert? I want to stay with you today. Я хочу зупинитися, залишитися у тебе сьогодні. I'd like. I'd like to stay. Інфінітив.
with you today. Do you want to meet my family? Чи не хотів би ти зустрітися з моєю родиною? Would you like? You like to meet my family? I want an answer. Я хочу відповіді. Я хочу отримати відповідь. I'd like an answer. Перевіряємо. десять з десяти, сто відсотків все вірно. Чудово. У цій вправі у нас була тільки фраза I'd like та would you like. У наступній, давайте наступну також виконаємо разом. Е, Оберіть правильну форму та доповніть наступні речення. Щоб доповнити наступні речення. I travel to Spain one day. Я би хотів, я, мені подобається подорожувати до Іспанії одного дня. І також я би хотів подорожувати до Іспанії одного дня. Я би хотів. І пам'ятаємо, що якщо після would like іде ще одне дієслово, то ми його вживаємо у формі інфінітиву з часткою to. I play computer games with my friends. Я люблю грати з друзями у комп'ютерні ігри, або я би хотів пограти із друзями у комп'ютерні ігри. І так, і так може бути вірно. Ми повинні звернути нашу увагу на наступне дієслово, на його форму. Воно у нас ужито з закінченням ing, це герундій, а ми пам'ятаємо, що герундій вживається після like, тому мені подобається I like playing. Третє. A glass of water. Склянку води. Yes, please. I'm thirsty. Так, будь ласка, у мене спрага. Чи не хотів би ти випити скляночку води? Коли ми комусь щось пропонуємо, ми питання починаємо з would you like? Would you like? Далі. Susan to work in our school next year. Сьюзен хотіла б працювати у нашій школі наступного року, або Сьюзен подобається працювати у нашій школі наступного року. Ну, подобається і наступного року несумісні, тому що подобається зараз, а наступний рік це не зараз. Тому Сьюзен хотіла б, would like. І після like ми пам'ятаємо, що буде інгове закінчення. То якби тут було likes, то дієслово work було у формі герундія working.
А воно у нас з часткою to. What time would you like this evening? О котрій годині ти би хотів повечеряти сьогодні ввечері? Would you like? Пам'ятаємо, що після would like ми вживаємо інфінітив з часткою to. To have dinner. Наступне. I'm tired. Я втомлений. I'd like early today. Я би хотів лягти спати рано сьогодні. I'd like. Наступне дієслово у формі інфінітиву з часткою to. To go to bed early tonight. Today. Сьоме. We watch T V during dinner. Ми, нам подобається дивитися телевізор протягом вечері, або ми б хотіли подивитися телевізор протягом вечері. Watching – це герундій, а герундій вживається після like. Восьме. Your new job. Yes, it's fantastic. Твоя нова робота. Так, вона фантастична. Тобі подобається твоя нова робота? Ти би хотів твою нову роботу? Так, вона фантастична. Ні, ну тут тільки do you like? Чи подобається тобі твоя нова робота? Дев'яте. Something to eat. Щось поїсти. No, thanks. I'm not hungry. Ні, дякую, я не голодний. Значить, якщо відмовляються, то у питанні їм пропонують щось, а пропозиція – це would you like? Would you like something to eat? До речі, якщо, ну, добре, я це після поясню. Десяте давайте зробимо. Я подорожувати частіше. Бачимо інфінітив, тому це у нас would like. Скорочено I'd like to travel more often. Я би хотів подорожувати частіше. Що я хотіла вам сказати? Я хотіла сказати, що якщо питання починається з would you like, не хотів би ти чогось, якщо ми відмовляємося від пропозиції, то ми кажемо no thanks. Якщо ми приймаємо пропозицію, то ми кажемо yes, please. І десь це було, мабуть, на попередній сторінці. Давайте перевіримо, і я вам покажу. Перевіряємо. десять з десяти, сто відсотків правильно. Так, де у нас була пропозиція? Ось о. Would you like a glass of water? Не хотів би ти склянку води? Так. Yes, please. Якщо ми погоджуємося на would you like, ми кажемо yes, please. Якщо ми відмовляємося, ми кажемо no, thanks.
Ось, о, no thanks. Вправа три буде вам для самостійного виконання. Ви повинні написати I'd like або like, likes, like для I, we, you, they, likes для he, she, it. Якщо у вас питання, то ви питання починаєте з do you like або would you like. Посилання я, як завжди, залишу під відео. Виконуйте. Бажаю вам успіхів, а ми побачимося на наступному занятті. До побачення!